Коли я була молодою мамою, то я бачила, що інші матері гіперопікають своїх дітей, і мені внутрішнє чуття підказувало не робити так. Нехай дитина вчиться бути самостійною, ну, в нормальних межах. Але з іншого боку, я почувала себе якоюсь невдахою. Тобто я порівнювала себе з тими матерями, і от коли мої сини вже виросли, і я бачу, що вони самостійні і цілеспрямовані, я розслабилась. Я хочу сьогодні сказати багатьом таким жінкам: якщо ви десь теж страждаєте від того, що в оточенні таких мамочок ви почуваєтеся не такою, тобто ви доглядаєте свою дитину, все нормально, але не так, як вони, і вони ще й з осудом на вас дивляться, що ви разом з дитиною там в пісочниці не контролюєте кожен її рух, то розслабтеся, видихніть, з вами все добре, і ви файна мама, і ваша дитина буде самостійна, крута, і вам за це подякує. Все.